Вітаю, друзі! Я вирішив записати це коротке відео в неділю вранці, тому що мені здається, що події останніх днів, вони так чи інакше підводять нас до досить важливого висновку. І зараз ми разом з вами зробимо цей висновок. Дивіться, що відбувається. Військове начальство, державне начальство України, воно активно обговорює якісь плани, свої думки, свої мрії, там свої, значить, міркування на Заході з іноземною публікою. Але з нами ніхто нічого обговорювати не збирається. Вони не звертаються до нас з якимись промовами, в яких вони пояснювали б свої е, дії, пояснювали б свої плани, де вони б звітували про якісь речі. Тобто ми же за все платимо, тобто це все відбувається, вони діють за наші гроші. Незважаючи на те, що вони живуть за рахунок іноземної підтримки, але не треба забувати, що вони заборгували вже не одну сотню мільярдів доларів. А ці гроші віддавати будемо ми з вами. Тобто ми так чи інакше є важливою частиною цієї всієї історії. Вони так чи інакше виправдовують нашими інтересами свої дії. Вони нас залучають до всіх своїх проєктів і планів. Але вони не збираються з нами ні про що е, говорити. Вони не збираються з нами радитись. Вони не вважають нас взагалі ні за кого. Тобто, ну, за нуль, за якийсь розходний матеріал. Поки ми жили в ситуації, коли українське суспільство і українська держава протистояли одне одному в боротьбі за обмежені ресурси, які тут ще існують, поки держава марнувала наші гроші, поки ми намагалися якимось чином заробити собі на життя і вберегти ці гроші від пограбування державного, ми з цим якось мирилися. Але в ситуації, коли проти нас виступила потужний, потужна агресивна держава, озброєна до зубів, і тепер ми вимушено опинилися в ситуації, коли суспільство в Україні і держава в Україні мають діяти спільно, то ми бачимо, що нас ніхто не збирається вважати партнерами, ніхто не збирається е, е, запитувати нас про щось, е, рахуватися з нашими інтересами. Вони вимагають від нас тільки покори і згоди на все, що вони там собі роблять. Але потім вони розповідають про те, що ну ми помилились там, ми помилились тут, ми щось не врахували, нам десь там щось не дали. Ну так слухайте, давайте на якось поміняємо оцю форму спілкування. Але я думаю, що з державою це просто неможливо. Вона ставиться до нас як до кріпаків.
Чим пояснюється таке ставлення? Чому ми не можемо вести рівного діалогу між суспільством і державою? Тим більше, як я кажу, ми зараз опинились, так би мовити, вимушено по одну сторону великої барикади, яка відділяє нас від агресора. Згадаємо, наприклад, що десь в Європі таке неможливо. Нам розповідають про те, що ми нібито європейці, ми вже практично європейці і скоро вже будемо записані туди офіційно. Але подивіться, уявіть собі, чи може якийсь європейський політик, чи тим більше військовий, десь писати щось в Америці і розповідати там, і спілкуватись там з американською публікою і з американськими політиками про те, що вони собі мають там на увазі, коли вирішують одне чи інше. Цей політик наступного дня він би збирав вже свої речі і вивозив їх би кудись там в свій заміський будиночок. А у нас це вважається нормою, це вважається якраз ознакою якогось видатного визнання нашої ролі, нашої місії. Тобто оце відверте пряме ігнорування людей, які сплачують за все. Тобто від нас постійно вимагають гроші, нас, не, нас ні, ні про що не питають, нашою думкою ні про що не цікавляться. Нам заборонено обговорювати події в країні, нам заборонено обговорювати війну, армію і так далі. Нам е, включили один марафон, оцей, оцей єдиний марафон, і вважають, що цього достатньо. Вони нам будуть віщать. А, а, а нам як висловитись? Чому нам, у нас відрізані всі можливості е, для того, щоб впливати якимось чином на цих людей, від яких зараз залежить життя десятків тисяч українців? Ні, ніяких шансів у нас немає. І тут ми приходимо якраз до цього пояснення, чому саме так це виглядає, чому це деформовано до такої, до такого жахливого ступеню. Справа в тому, що нас не вважають людьми. До нас ставляться як до кріпаків, тобто як до власності. Саме в цьому і полягає природа держави. Держава не розглядає людей як людей. А чому? Та тому, що людина стає людиною тільки якщо виконуються дві важливі умови. Перше, ця людина має право на самоприналежність, тобто коли все, що стосується конкретної людини, вирішує саме ця людина. Не чиновник, не міністр, ні начальник. Сама людина має вирішувати свою долю. Що буде з нею, які вона дії виконує, а які ні, вирішує сама людина. Це перше. Принцип самоприналежності. І друге, це повага до власності, до права власності. Якщо людині безумовно не належить все, що є продуктом її праці, її діяльності, то вона перестає бути людиною.
Вона стає кріпаком, вона стає інструментом, механізмом, який використовує той, хто має право власності. А в нашій ситуації ситуація взагалі абсурдна. Ми позбавлені права власності, але нами керують ті, хто також не має ніякої власності в цій, на цій території, в цій країні. Вони чи тимчасові адміністратори, але вони за допомогою насильства, за допомогою агресивного насильства, примушують нас до тих чи інших дій. Тобто ми живемо в умовах, коли відносини між людьми спотворено до абсолютної крайньої межі. А людина може створювати суспільство, створювати продукт, багатіти і, зокрема, захищатися від агресії, тільки якщо вона повноцінна людина. А суспільство створюють люди, які мають власність, які безумовно користуються правом власності. І це право власності поважає не тільки такий же самий сусід, як і ви, а й будь-який начальник, у якого на кабінеті там написано міністр чи президент. І що? Ну, написано в тебе щось на кабінеті. На тебе що, зійшло якесь глобальне всесвітнє знання, що ти тепер розбираєшся в усіх питаннях? Хто ти був вчора, а сьогодні ти вирішуєш долі тисяч людей? На яких підставах? Чому саме? Щось вирішувати може тільки власник про своє, і виключно щодо своєї власності. Якщо ти власник чогось обмеженого, свого, то ти маєш домовлятися з іншими власниками. Люди так співпрацюють, так працює суспільство. Власники свого, того, що людям належить, домовляються між собою і створюють суспільство для того, щоб вирішувати спільні проблеми. А коли у нас начальство якесь, яке вирішує невідомо чому, невідомо е, з яких підстав, а нас позбавили власності, то тут ми просто не можемо організувати оце саме суспільство, яке може ефективно вирішувати складні проблеми. А проблеми дуже складні. В Україні ці проблеми за тридцять років панування оцього комуністичного два нуль уряду, радянської України два нуль, вони накопичились до жахливих масштабів. І ця війна якраз є одним із великих наслідків оцих жахливих проблем, які ніхто не збирається вирішувати. Що вони там собі думають у владі? Та нічого, вони зберуть свої речі, свої ключі від швейцарських сейфів і поїдуть собі туди, де їхня власність, де їхня е, нерухомість.
Там право власності є, і туди вони і поїдуть, де ця право, де це право власності існує. А нас тут кинуть просто з усіма оцими проблемами. Саме тому я просто хочу наголосити на цьому. І саме тому в кожному з своїх відео я згадую право власності. Без цього неможливо існування суспільства, неможливо існування повноцінного суспільства, яке здатне вирішувати складні проблеми. Україна досягла дна в цьому питанні. У нас право власності знищено повністю і абсолютно. Нам навіть землю не дозволяють володіти землею. Нам чиновник виписує дозвіл. Якийсь тимчасовий начальник, який сидить десь там е, в кабінеті, е, виписує нам дозвіл. Так, користуйтесь. Але користуватись ви будете тільки поки платите нам дань, тільки платите нам гроші. А якщо перестанете нам платити гроші, ми заберемо у вас все. Не, не, не існує ніякої власності. Ми прийдемо і заберемо все, що у вас є. А якщо не вистачить нам цього, що у вас є, то ми прийдемо і заберемо вас, бо ви також належите нам. Ваше, ваше життя, ваша доля – це наша власність. Це ми контролюємо це навіть так, точніше буде сказано. Тобто люди в Україні позбавлені двох головних ознак людини – самоприналежності і права власності. Без цих характеристик з нами не буде ніякого, у нас не буде ніякої перспективи на майбутнє. Бо зараз можна почути перед цими е, так званими виборами дуже багато розмов про те, що треба міняти, що не треба міняти, куди треба рухатись, куди не треба рухатись. Але жодна людина не говорить про те, що в Україні нарешті треба зупинити оцей комуністичний шабаш. Треба повернути власність людям, передати її так, як вона має належати згідно до економічних принципів, згідно до самої цивілізаційної моделі, в якій ми живемо. А вона полягає в тому, що власність має бути безумовною. Вона не має залежати від того, хто при владі, які вони там пишуть собі закони, та будь-які хай пишуть. На власність це ніяк жодним чином не е, поширюється. Отже, я прошу звернути вас на це увагу, тому що від цього залежить все. Залежить те, чи буде Україна мати перспективи на майбутнє і яким саме буде це майбутнє. Дякую вам за увагу, всього найкращого, щасливо.